Вітаю вас на каналі МікроФінанс. У цьому відео ви дізнаєтесь про зручний та інноваційний сервіс онлайн-кредитування, який використовує у своїй діяльності інноваційні технології, за допомогою яких ви можете оформити кредит, не виходячи з дому. Це сервіс «Твоя Позика». Якщо вам потрібен оперативний, надійний та зручний спосіб отримати гроші на картку, це відео саме для вас. Ми детально розглянемо умови кредитування, основні переваги сервісу та поділимося порадами, як оформити кредит легко та без ризиків. А якщо ви дійсно зацікавлені у оформленні позики онлайн, в описі під відео знайдете корисне посилання, яке ми перевірили з фінансовим експертом. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатись усі важливі нюанси. Оформити кредит онлайн на карту завдяки сервісу «Твоя Позика» – це зручно та швидко. Компанія пропонує послуги онлайн-кредитування, що дозволяє отримати гроші на вашу банківську картку, не виходячи з дому всього за декілька хвилин. Усе, що потрібно, це зайти на офіційний сайт «Твоя Позика», обрати необхідну вам суму та вибрати зручний термін кредитування. Після чого необхідно вказати ваше ім'я, ввести номер мобільного телефону та заповнити коротку анкету. Оформити кредит може особа від 18 до 65 років. Потрібен лише паспорт, ІПН та дійсна платіжна банківська картка. Перший кредит можна оформити від 3 до 30 тисяч гривень до 24 календарних днів, під ставку від 0,01% на день. Повторний кредит можливо оформити до 150 тисяч гривень на термін від 4 до 6 місяців, під стандартну ставку 1% на день. Після чого вам залишається лише підписати договір смс-кодом та миттєво отримати гроші на вашу картку. А які переваги онлайн-сервісу «Твоя Позика»? Швидка обробка заявки, рішення по кредиту займає не більше 10 хвилин. Усі ваші персональні дані захищені спеціалізованими програмами. Для оформлення заявки достатньо мати лише доступ до інтернету та власну банківську карту, на яку будуть зараховані гроші. Для отримання грошей потрібен паспорт або закордонний паспорт та код. Подати заявку на кредит можна онлайн в будь-який час, адже їх приймають цілодобово та без вихідних. А як погасити онлайн-кредит «Твоя Позика»? Зручний спосіб погасити кредит – скористатися онлайн-платежем через особистий кабінет на сайті. Це ідеальний варіант, якщо бажаєте зекономити ваш час. Потрібно лише ввести номер договору та нажати кнопку «Сплатити». Після чого ви можете сплатити кредит з будь-якої банківської картки. Також здійснити погашення можливо через мережу платіжних терміналів EasyPay та Privat24. Вам потрібно лише знайти найближчий платіжний термінал або зайти на сайт та обрати сервіс «Твоя Позика» в категорії «Банки і фінпослуги». Далі вказати номер вашого кредитного договору та ввести суму платежу. Або погасити кредит можна на касі будь-якого банку України, рахунки яких ви легко зможете знайти на офіційному сайті «Твоя Позика». Важливо врахувати, що банківський переказ може надходити протягом 3 робочих днів.
Погасити кредит дуже просто, адже ви можете обрати найбільш зручний спосіб оплати та здійснити платіж у будь-який час із будь-якого місця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте, як легко і швидко отримати онлайн-кредит через сервіс «Твоя Позика». Посилання на цей сервіс ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше та скористайтеся всіма перевагами. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіс МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.